Сьогодні День волонтера. Вітаю колег та всіх, хто допомагає кожного дня людям та разом з нами творить зміни. Бо саме з волонтерства почалась історія благодійного фонду «Мирне Небо Харкова», з бажання допомагати людям без умов та кордонів. Ми створюємо простори для дітей, хаби та освітні центри, де вони можуть вчитися, гратися та відновлюватись. Забезпечуємо людей продуктами та гігієною там, де цього найбільше потребують. Оперативно виїжджаємо на місця прильотів, працюємо в небезпечних умовах, підтримуємо постраждалих, закриваємо контури. Підтримуємо прифронтові громади на відстані до десяти кілометрів. Це ризикові поїздки, але саме туди критично важливо діставатися. Допомагаємо відновлювати домівки, щоб родини могли повернутися до життя. Надаємо психологічну підтримку, тому що важливо, щоб поруч був хтось, хто чує. Кожен наш напрямок – це чиясь надія, і це те, що ми робимо разом. Дякую кожному, хто обрав шлях служіння людям. Волонтери – це сила, яка рухає країну вперед. Продовжуємо підтримувати один одного та тих, хто поруч. З Днем волонтера!